Дана регланна лінія, вона дуже легенька у вив'язуванні. Так, я вам покажу декілька рядочків всього, просто щоб сам принцип вив'язування зрозуміли. Ця регланна лінія, вона підходить тільки для тих процесів, у котрих ви робите збавляння регулярні, тобто в кожному другому рядочку, і по спинці, і попереду, і по рукавчиках. Якщо, наприклад, у вас по спинці в другому рядку ви робите збавляння, а в рукавах в третьому, то, на жаль, ця регланна лінія вам не підійде. Так, я розпочинаю показувати вам з маркера початку ряду. Ось у мене рожевий – це початок ряду, а блакитні – це в мене маркери регланних ліній. Так, і в мене цей маркер рожевий стоїть по спинці. Як бачите, в мене наразі вив'язується росточок по спині, і тут є декілька моментів, які я хочу вам показати зараз. Для того, щоб вив'язувати цю регланну лінію, вам потрібно залишити до маркера умовні дві петлі і після маркера умовні дві петлі. От бачите, самої регланної лінії петлі у нас немає, у нас тут стоїть маркерочок. Але ми постійно будемо задіювати дві останніх петлі. Тож, якщо у вас, наприклад, йде якийсь візерунок по рукавам, по спинці, попереду, то майте на увазі, що дві петлі до і дві петлі після маркера у вас це ваші регланні петлі, ви їх не задіюєте у малюнок. Так, і ми будемо робити з вами цю регланну лінію. До маркера в нас буде нахил управо, після маркера в нас буде нахил уліво. Як бачите, ну, трохи видно, ось іде нахил сюди і нахил сюди. Зараз в мене початок ряду, тож я розпочинаю вив'язувати в цей бік з нахилом уліво. Петлі в мене йдуть зараз поворотні ряди, тож петлі в мене зараз правильно стоять, повернуті. Я за задні дужечки, ось за цю дужечку і за дужечку другої петлі підіймаю їх обидві, пров'язую лицьову, далі роблю накид, закидуючи ниточку назад. Ці петлі я поки що не знімаю. І знову ж тоді в цю петлю я пров'язую ще одну петлю. Ось наразі в мене на правій спиці три петлі, петля, накид і петля. І вже потім я ці дві петлі скидаю. Далі ми в'яжемо по малюнку до двох петель перед маркером. Наразі нам потрібно зробити нахил управо. Для цього нам потрібно ось ці дві петлі розвернути, щоб у нас наші петлі стояли рівненько для захоплення. Далі заходимо нашою правою спицею і зліва направо захоплюємо дві наших петлі. Ось так.
Пров'язуємо лицьову, не скидаючи ці дві петлі, робимо накид, назад ниточка в нас іде за роботу. І знову робимо лицьову петлю, і лише зараз ми скидаємо ці дві петлі, і в нас три петлі на спиці. Далі перекидуємо маркер і починаємо петлі нашого рукава, пров'язуючи знову ж таки реглан. Тут ми захоплюємо за задню стіночку, правильне положення у нас петелечок стоїть, робимо лицьову, накид і лицьову. В моєму випадкові я вже дійшла до петель переда, я зараз дійду і покажу вам, як я роблю виворотню сторону. Хоча давайте ще трохи закріпимо знання. <laughs> Так, отже, я дійшла до маркера, розвертаю свої петлі перед маркером і робимо з нахилом управо. Петля, накид, петля. Знімаємо маркер, петлі стоять рівно за задню дужку, петля, накид, петля. І, можливо, комусь буде цікаво подивитися, як саме я роблю скорочення рядків, укорочені рядки. Я роблю це німецьким способом. Так, ось наразі я дійшла до петлі, яка в мене була перекручена, скажімо так, вона виглядає як буква Х. Я зліва направо пров'язую зараз її лицьовою, ось таким чином. І вона в мене з лицьової сторони взагалі ніде нічого в ній не видно. Далі я пров'язую свої наступні три петлі, які я буду перекручувати. Ось дійшла я три петлі, розвертаюся, ниточка у мене попереду поки що. Далі першу петлю зі спиці я знімаю, і ось цю нитку я закидую назад. У всіх виворотніх рядочках я закидую її назад, у лицьових наперед. Отже, закидую назад, і ось таким чином я її затягую. І в мене виходить, ой, тут уже петлю скинула. І в мене виходить схрещена така перекручена петля. Бачите, вона як подвійна. З цього боку вона ось так виглядає, а з цього боку вона подвійна. Далі я пров'язую своє в'язання до маркера. І петлі, які ми з вами додавали в регланних лініях, я пров'язую виворотніми петлями. Ну і, звісно ж, накид також ось наші три петлі після маркера. Я пров'язую їх виворотніми, накид також виворотніми.
Після маркера також в мене тут ідуть всі виворотні. І ми з вами зараз в'яжемо самостійно до маркера початку нашого ряду. Так, дійшли ми до маркера початку ряду. Наразі мої петлі тут вже стоять рівненько, бо я вже багатенько пров'язала поворотними рядками. У вас же будуть петлі ось так ось вивернуті. Ось так. Ось так вони у вас мають стояти зараз, да? Тому вам потрібно ваші петлі після цього маркера розвернути. Ну, всі ви, напевно, знаєте, ті, хто в'яжуть ростки, що в росточку після маркера в нас іде додавання петель по лицьовій стороні, да? А, ну, скажімо, по цій стороні у нас після маркера, а по цій стороні у нас до маркера, якби, да, вважається, то в цьому випадку після маркера початку ряду у нас додавання буде по виворотній стороні. Ось з цього боку у нас буде йти по виворотній стороні наше вив'язування регланної лінії. То ми маємо зараз з вами вив'язувати регланну лінію по виворотній стороні з двох оцих петель. Так, отже, розвернули правильно петлі наші, вони стоять рівненько. І за обидві дужечки ми пров'язуємо спочатку виворотню, потім накидуємо нашого накида і пров'язуємо другу петлю, також виворотню. Ось. І в нас на спиці три виворотніх петлі. Ви тут робите там стільки петель, скільки вам треба, і розвертаєтесь. В мене вже зараз дійшло до ось цього моменту, тому я зараз самостійно дійду до початку маркера, бо тут є трохи нюанси, і вам покажу, як я розвертаюся. Так, коли ви дійдете у вив'язуванні до початку маркера на виворотній стороні, у вас петлі будуть стояти правильно. Ну, ось так вони у вас стоять, ось так. То так їх і потрібно залишати. В моєму випадку, в поворотному в'язанні, в мене петлі знаходяться ось так, то перед маркером я свої петлі розвертаю. Тобто <laughs> в перший раз у вас будуть правильно, а вже на наступний раз, коли ви будете розвертатися, якщо ви будете робити росточок попереду ще дов'язувати, да, то тоді вам обов'язково потрібно петлі ваші розвернути. Далі вив'язуємо нашу регланну лінію. Тут трошечки прийдеться зайти трохи з попідвивертом, як я кажу. Ось ці дві наші петлі перед регланом, да, перед регланною лінією, нам потрібно в них зайти ось, скажімо так, зліва направо чи справа наліво, але захопити їх потрібно ось з того боку. Бачите, так, обидві петлі ми захоплюємо від маркерочка. Ось так має бути. Захопили, вони отак у вас виглядають зараз спиці.
Притримуємо нігтиком ось ці дві дужечки, які в нас йдуть попередні, щоб їх не захопити. Пров'язуємо виворітню, далі робимо накид, знову захоплюємо наші дві дужечки ось таким чином і знову пров'язуємо виворотню. І тоді в нас, якщо ми подивимося, у нас з цього боку буде нахил уліво йти. Так, маркерочок перекидуємо. Ну і тут в мене петлі стоять правильно, а вам потрібно їх буде розвернути. Так, і тепер знову ж повторюю, беру за передню дужечку справа наліво, пров'язую виворотню, накид і виворотню. Можливо, кому цікаво подивитись, як я пров'язую розвороти німецьким способом. Так, попередній розворотик, ось він у мене буквочкою Х стоїть, і я його пров'язую точнісінько так само, як ми з вами пров'язували петлю, дві петлі перед маркером. Да? Тобто, ось заходячи з лицевої сторони, ось так захоплюючи нашу буквочку Х, бачите, я захоплюю дві дужечки одночасно, ось, я пров'язую цю петлю. І коли ви так робите, зараз би я тут зачепила зайве. І коли ви так пров'язуєте, то у вас на лицьовій стороні ваша петля рівна, вона не перекручена. Якщо ви глянете, у мене ось в цьому місці декілька таких розворотів. Їх видно лише, ну, уявно, скажімо так. Ну, можна лише здогадатися, що там є розвороти. Так, цю петлю ми пров'язали, яка в нас була в попередньому розвороті. А зараз я покажу, як я це роблю. Раз, два, три. Пров'язала я свою потрібну кількість, розвертаю в'язання, знімаю першу петлю на праву спицю і, закидуючи ниточку наперед, ось так затягую. Бачите, у мене вона щільненько затягнулася на спиці, немає отворів. Вона має ниточка у вас лягти на полотно, тоді у вас не буде отворів. Закидуємо ниточку назад і пров'язуємо наше в'язання лицьовими. І там, де у нас регланна лінія була з вами, да, там накид у нас всередині, то ми його також пров'язуємо лицьовими. Ось ці три петлі, і я їх пров'язую лицьовими.
Ось так. І ці після маркера також я пров'язую лицьовими. Коли ви вже вив'яжете потрібну вам кількість вашого ростка, то тоді вже ви, ну, дійшовши до початку цього маркера, ви вив'язуєте ваші регланні лінії, додаючи їх у кожному там першому, ну, непарному рядку. Тобто пров'язали, наступний рядок ви пров'язуєте просто лицьовими або по малюнку. Знову в третьому рядочку ви зробили регланну лінію, в четвертому пров'язали лицьовою. Тобто нічого складного взагалі в цій регланній лінії немає. Просто, щоб було гарненько, потрібно там трохи помудохатися з розвертаннями петель. Але вже коли ви, ну, зрозумієте принцип роботи, то тоді вже вам буде просто і легко. Так, доходимо до маркеру початку роботи. Я тут пров'язую, ну, лицьовими все. Це в мене якби як <laughs> виворітній ряд для ось цієї, да, сторони. І далі в мене тут ідуть уже на цій стороні йдуть додавання петель. Після маркера я за задні дужечки ось так додаю, пров'язую по малюнку. Перед маркером я розвертаю свої петлі і пров'язую з нахилом управо. Ну, ось і все, вся хитрість. Сподіваюсь, вам мій майстер-клас був корисним і ви ним обов'язково скористуєтесь, бо ця регланна лінія, вона неймовірно гарненька, легенька, ніжна і, знаєте, ну, якось не заюзана, як кажуть, не затаскана, там звичайні, як регланні лінії. Щиро вам буду вдячна за вподобайку. І якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте, натискайте на дзвіночок, на слово «Усі», щоб дзвіночок став чорненького кольору. Тоді ви в жодному разі не пропустите вихід моїх нових відео. А я вам всім бажаю міцного здоров'я і до наступної зустрічі. Бувайте, з вами була ваша Олена.